NATO will continue to support Ukraine.
НАТО й далі підтримуватиме Україну.
We provide strong
Північно-Атлантичний альянс, насамперед з огляду на різкі, геть недружні кремлівські рухи, збільшує оборонні витрати. Цьогоріч це будуть додаткові 10 мільярдів доларів. Водночас генсек НАТО запевнив, що Україна, її суверенітет та територіальна незалежність залишаються для країн-членів оборонного блоку однією із найважливіших тем. Чули ці заяви в Москві, чи так просто збіглося, але з підрозділом Західного військового округу із Кремля зненацька надійшов наказ здійматися із насиджених місць і маневрувати просто за крок від східних кордонів України. 14 лютого нині я вітаю вас. Це спецкор на 2+2, і ми розпочинаємо. Надзвичайного стану не буде. Урядовці горлають, що усе катастрофічно з енергетикою, але рішення про запровадження радикальних заходів прийняти не наважились. За тривогою у найвищий ступінь бойової готовності Кремль віддав наказ підрозділам Західного військового округу маневрувати у бік українського кордону. У досвіта та надвечір окупований Донецьк нині двічі здригався від вибухів. Розвідка каже, трактористи не впорались із відповідальним зберіганням боєкомплекту. Запровадження режиму надзвичайного стану у енергетиці України поки що не планується. Прем'єр Гройсман сьогодні звітував на нараді у Кабміні. На думку урядовців, насамперед, блокаду окупованих районів Донеччини та Луганщини треба припиняти, бо альтернативи, мовляв, сепаратистському вугіллю, на думку міністрів, немає. Натомість і політики, і активісти, які підтримують блокаду, запевняють, що урядовці, м'яко кажучи, перебільшують масштаби кризи. Ігор Бондаренко з'ясовував, у кого аргументи переконливіші.
У районі станції Кривий Торець облаштовують редут 16-го добровольчого батальйону. За 4 дні блокади торгівлі з окупантами на цій ділянці Донецької залізниці запобігли проїзду понад 200 товарняків. Пропускають лише електрички, і ті порожні. На засіданні Кабміну прем'єр не знаходить собі місця, стоячи, звітує про свою роботу і тих, хто заважає.
Власними руками українці хочуть, деякі українці, зірвати опалювальний сезон, спонукати вялове відключення електроенергії в нашій країні. Це є неприпустимо.
Про запровадження надзвичайного стану в енергетиці ані слова, хоча напередодні лякали тотальною економією та відключеннями за графіком. В уряді твердять, альтернативу вугіллю з окупованих територій немає, а запасів у нас щонайбільше на 40 днів.
Світова практика
Вже давно довели, що використання антрацитів не вигідно, перш за все, з економічної точки зору.
Сергій Зуєв розробив цілу програму, як зіскочити з антрацитової вугільної голки. Серед тимчасових змішувати вугілля різних марок, серед стратегічних завантаження атомних електростанцій і реконструкція котлів на ТЕС для інших типів вугілля.
Треба йти в напрямку, перше, збільшення навантаження атомних станцій через стимулювання введення нічного тарифу.
Треба було б добре подумати, а яким чином від цього вугілля відмовитися.
Це директор Трипільської ТЕС, станція, яка виробляє тепло та електроенергію для жителів столиці і Київщини.
90-х, 2000-х роках почати відмовлятися.
В інтерв'ю піврічної давності енергетик попереджав, від антрациту треба відмовлятися і переходити на буре чи газове вугілля.
На цей момент ми мали б на Трипільській ТЕС декілька блоків, які б могли працювати або на газовій групі вугілля, або на бурих вугіллях. Ну, на жаль, ніхто серйозним аналізом не займався, цих блоків сьогодні немає, тому ми маємо на сьогодні те, що маємо.
На переробку котлів для спалювання інших видів вугілля потрібно 1,5-2 роки, запевняє директор Трипільської ТЕС. Війна на Донбасі триває вже третій рік, проте залежність від вугілля з Донбасу лише посилюється. Врятувати енергетичну систему від колапсу могло б африканське вугілля. Досвід вдалих угод уже є, проте контрактів на нинішню зиму не укладали. Якщо поквапитись, то вугілля з-за кордону дістанеться Україні за 1,5-2 місяці.
Це не можна рішення прийняти з сьогодні на завтра. Це треба було приймати рішення позавчора.
Міністр енергетики Насалик запевняє, нових угод з Південно-Африканською Республікою не з'явиться щонайменше до квітня, бо все вугілля там уже продане. Антикризові заходи в енергетиці вже запущені, запевняють в уряді, проте не уточнюють, які саме. Активісти торгівельної блокади теж планують розширити свою акцію і заблокувати автомобільні дороги до окупованих територій. Ігор Бондаренко, Ольга Кошеленко, спецкор 2+2.
Пораненого напередодні біля Широкина українського воїна шпиталізували. У вівторок світлою порою проросійські найманці 26 разів атакували позиції наших військових. Важка артилерія бойовиків, кажуть у штабі АТО, не стріляла цієї доби лише на Луганщині. Там українські опорники потрапили під ворожий стрілецький вогонь. У секторі Донецька, крім стрілецької зброї, окупанти використовували ще й міномети та бойові броньовані машини. У самому окупованому обласному центрі нині пролунало два потужних вибухи. Спочатку місцеві почули вибух близько 9 ранку. Користувачі мережі припускають, що підірвався один зі складів хімзаводу, де терористи виготовляли вибухівку. А вже по обіді Донецьк сколихнув другий вибух, який почули мешканці усіх районів окупованого міста. В обох випадках, пишуть користувачі мережі, таке звуків прильоту снарядів не чули. Як їх тільки не називали бойовики, особливо після невдач адептів русского міра на Авдіївській промці, і натівськими спецпризначенцями, і добірним каральним батальйоном націоналістів. Просто у страху очі великі. Насправді ж героїчно і професійно в районі Авдіївки воюють звичайні бійці Збройних сил. Досвід і мотивація звільняти українську землю, кажуть наші хлопці, роблять справжні дива. Руслан Ярмолюк про простих солдатів у авдіївських лісах.
Вони – очі та вуха нашого опорника на Авдіївському нулі.
Залежно від інтенсивності обстрілів сепарів. А так, ну, приходилося і по 3, і по 5 годин лежати.
Біля Авдіївської промки усі ліси та посадки від ворожого великого калібру викошені мало не під корінь.
Абсолютно не считается. Ну, дом разбомбили, дом танком полностью, вщент. Что это, считание с чем-то или с кем-то? Я считаю, что нет.
Воювати вчаться тут на фронті, де все по-справжньому. Їхня домівка – це глибокі шанці, їхня сім'я – це побратими по зброї.
День-два, все. Ты здесь, ты уже дома.
Ці солдати не їли снігурів, не розпинали хлопчиків, не вчились у Вестпойнті, говорять українською та російською.
Є з ким воювати і на кого рівнятися, і з кого брати приклад.
Звичайні солдати Збройних сил України, які вже навчились дуже добре робити свою роботу.
Я думаю, що ми показали, що ми навчилися воювати, що вони піщать, як миші.
І за це на тому боці їх прозвали натівськими найманцями і безжальними вояками каральних батальйонів.
Я думаю, що це звичайна пропаганда. Ми, в принципі, на це не звертаємо уваги, тому що ми сюди прийшли виконувати свій обов'язок перед батьківщиною.
З різних куточків України, з різними долями та професіями у мирному житті ці українські солдати тепер ризикують життям, аби там у тилу їхні рідні могли спокійно, у затишку лагодитись, спати та прокидатись, народжувати дітей та виховувати патріотів.
То є чоловіча робота, її зобов'язаний виконати кожен чоловік. Не ховатися по норах.
Руслан Ярмолюк, Михайло Путята, Віталій Овсянніков, спецкор 2+2.
Російські армійці розпочали раптові військові навчання поблизу українських кордонів. У Міністерстві оборони РФ зазначають, що війська Західного військового округу переведені у вищий ступінь бойової готовності і, цитую, на штатній техніці проводять марші в призначені райони. Маневри та передислокації час до часу російсько-окупаційні підрозділи проводять і на території Донбасу. Станом на сьогодні особовий склад окупаційних сил налічує 36 тисяч бойовиків. Поміж них щонайменше 3 тисячі – це кадрові військовослужбовці російської армії. Такі дані оприлюднили військові аналітики групи «Інформаційний спротив». Водночас на окупованій території розвідники нарахували щонайменше 380 танків та 900 бойових броньованих машин. Говорять також про наявність у бойовиків тисячі одиниць артилерії різного калібру та призначення і 350 різноцільових комплексів протиповітряної оборони. НАТО тим часом збільшує витрати. Вперше після завершення холодної війни між Радянським Союзом та Заходом країни Альянсу вирішили виділити на оборону на 10 мільярдів доларів більше, ніж торік. Про це заявив Єнс Столтенберг, генсек організації, перед початком зустрічі міністрів оборони країн-членів Північно-Атлантичного альянсу в Брюсселі. Чи актуальним буде на тій зустрічі українське питання, Олександр Загородний розповість.
У найближчі 2 дні тут у НАТО активно говоритимуть про гроші. Пам'ятаєте, Дональд Трамп, президент Сполучених Штатів Америки, активно критикував НАТО за те, що тут не зовсім по-чесному відшкодовуються витрати Альянсу. До цієї теми тут вирішили повернутися, і вже завтра міністри оборони країн-учасниць Альянсу випрацьовуватимуть якийсь єдиний механізм, як зробити так, щоб усе було по-чесному. Ну і ще одна грошова тема, це вже особисто від Столтенберга. Генсек НАТО вже вкотре заявляє, що світ останніми роками став небезпечнішими, тому усім країнам потрібно більше витрачати на армію, на оборону, власне, на безпеку. А тут є проблеми. Наприклад, такі країни, як Італія чи Франція, не хочуть чи не можуть платити отих обіцяних 2% ВВП на оборону. Ну і щодо нашої країни, про Україну знову у НАТО говорили. Столтенберг вкотре заявив, НАТО усіляко і всебічно підтримує Україну.
NATO will continue to support Ukraine.
НАТО й далі підтримуватиме Україну.
We provide strong political support for Ukraine, the sovereignty and the territorial integrity of Ukraine, and also practical support.
Ми надаємо потужну політичну підтримку для забезпечення суверенітету та територіальної цілісності, а також практичну допомогу.
We help Ukraine to modernize it.
Модернізуємо армію.
Столтенберг також сказав, що говоритиме про ситуацію в Україні найближчими днями у Мюнхені на безпековій конференції з міністром закордонних справ Росії Лавровим. А також підтвердив, що отримав від української влади запрошення провести Північно-Атлантичну раду у Києві. І тепер питання у тому, аби знайти вільні дати у графіку. Якщо ця рада таки відбудеться, це означатиме, що у Київ приїде усе керівництво НАТО і, очевидно, буде прийнято на ньому якесь важливе рішення. І все тепер залежить від графіка, як швидко знайдуться вільні дати. З Брюсселя Олександр Загородний, Сергій Азаренко, спецкор 2+2.
Кримінальне провадження за незаконне поводження зі зброєю відкрили правоохоронці на Херсонщині після нічного конфлікту зі стріляниною на Чонгарі. Вночі проти понеділка там чубилися військові з кримсько-татарськими активістами з батальйону «Аскер». Армійці в'їхали на територію табору кримсько-татарської організації на броньованій машині, зруйнувавши паркан. Зчинилася стрілянина. На ранок сторони помирилися та заявили, що конфлікт вичерпано. А от ані в поліції, ані в прокуратурі сутичку досі не прокоментували. Лишень заявили, що відкрили провадження та вилучили зброю нібито для експертизи. 3 роки та 10 днів неволі для кіборга, вінницького захисника Донецького аеропорту, двічі пораненого і контуженого Миколу Лаврика засудили за крадіжку державного прапора. Стяг оцінили у 300 гривень і дали максимум, передбачений статтею. Проте апеляційний суд Вінницької області скасував рішення Могилів-Подільського районного суду і повернув справу на повторний розгляд. Анна Тітовська знає подробиці.
Це той самий прапор, за який кіборг Микола Лаврик має сісти за грати на 3 роки, тільки випраний і випрасований, або схожий на ганчірку і висів на зігнутій трубі на в'їзд в Ломбадишівку. Микола його зняв, бо каже, під час двох ротацій у Донецькому аеропорту бачив, як хлопці вмирають за прапор.
Якось внутрі все перевернулося, коли я це все побачив.
От. І от того я його і забрав. Бо не должен прапор України от в такому стані знаходитися. Якщо він дійсно пошарпаний, грязний, то значить він їм не потрібен.
Так ви його забрали додому?
Я його забрав додому, порівняв, почистив, вирівняв, постирав, наскільки міг відстирав і залишив себе.
А наступного дня сільський голова заявив про крадіжку на суму, що підпадає під статтю.
Голова сільської ради у відділ поліції надав нам довідку про те, що державний прапор перебував на балансі і коштує 300 гривень.
Було слідство і суд. Крадію дали по максимуму – 3 роки і 10 днів поневолі.
Закупили такий же самий прапор, який вартує 65 гривень взагалі, а не 300. Але це не вигодно було правоохоронним органам, якщо 65, тоді не буде кримінальної відповідальності.
То вони вирішили?
То вони вирішили оцінити за допомогою голови сільської ради, оцінити його в 300 гривень.
Це вже зараз у колишнього бійця є адвокат. Разом подали на апеляцію, бо з'ясували занадто багато деталей. Не лише справжню ціну прапора, а й те, що стяг, який забрав боєць, на балансі сільської ради, як запевняє голова, не був.
Ну, получається, обманув. Значить, він взагалі не перебуває на балансі, він приніс довідку про вартість прапора, який складає 300 гривень. Проведемо перевірку, значить, спільно з прокуратурою, значить, і дамо, значить, принципову оцінку діям посадовців.
Та й сам сільський голова тепер запевняє, заяву в поліцію не писав.
Я в усній формі по телефонному режимі сказав. Дільничному, все.
А заяву не писали в поліцію?
Ні.
Роботу поліції та прокуратури обіцяють оцінити. Триває службове розслідування.
Ми перед ним вибачилися за дії своїх підлеглих. Я особисто був у Лаврика вдома. Сьогоднішній день ми і виправимо цю ситуацію. Слідчі будуть ті, які дійсно, значить, не провели так як положено, перевірку по даному кримінальному провадженню, то не будуть покарані.
Якщо буде вина, крім цього, ще також посадових осіб, як поліції, так і прокуратури, ми їх також накажемо, тому що ніхто це залишати так не буде.
Про це заговорили, коли апеляційний суд скасував рішення Могилів-Подільського районного. Справу повернули на повторний розгляд. Анна Тітовська, Микола Назаренко, Вінниця, спецкор, 2+2.
Кіно про кіборгів під Києвом знімають художній фільм про оборонців Донецького аеропорту. Герої цієї знайомої на весь світ військової операції – прості солдати з різних родів військ, у зруйнованих декораціях, з дорогою замінованою машиною, в різних одностроях та ще й з бойовою кішкою. Зіграла свою роль у стрічці і наша знімальна група. Наталя Нагорна розповість більше.
Я очень давно просто живу этим.
Він знову будує Донецький аеропорт. Шевкет Сейдеметов, режисер-постановник, відповідає тут за бутафорські ескалатори, за багажні стрічки з манекенами, що ще зіграють загиблих, за написи на стінах, іржаві крісла та брудні прапори. В його декораціях Донецький аеропорт знову живе.
Мы его строим, а потом еще и ломаем.
Тут емоційно складно зрозуміти, що це лише кіно. Здається, десь поруч посміхається Іван Зубков, десь там лаштує свого кулемета Ігор Брановицький, десь тут роздивляється фотографії доньки Злати Сергій Зулінський.
Тут, серед звичайних декорацій, здається, що українські герої знову живі. На зйомки фільму «Кіборги» витратять 48 мільйонів гривень. Половину дала держава, половину спонсори. Багато декорацій, комп'ютерної графіки та, звісно ж, баталії. Ще одним місцем для зйомок стане закинутий аеродром на Чернігівщині. На злітній смузі знову розгорнуться бої.
Будет с танками, с БТРами, с взрывами, ну, соответственно, с боями большими.
Андрій Швачко готує костюми. Каже, кіновоїни будуть не в одностроях, а як насправді, кому що волонтери привезли.
Начиная от нашего украинского дубка, в который украинская армия в 2014 году вошла в АТО. Также форма практически всех стран НАТО.
Гример Тетяна підфарбовує оператора спецкора Славка Журенка.
100 грамм перед съемкой хочется. Дается 100 грамм или нет?
За сценарієм він та кореспондент Олександр Загородний забігають в аеропорт знову.
Все те саме, тільки не стріляють.
Цей крихітний епізод відтворює реальний день з їхнього життя. 22 грудня 2014-го Сашко та Славко працювали в новому терміналі. Того дня теж обіцяли перемир'я.
Ось таке перемир'я. Щойно нас обстріляли. Хлопці тримають оборону.
Режисер Ахтем Сеїтаблаєв стежить, як його кінокіборги розказують історії невигаданих людей.
Вони смішні, вони мужні, вони конфліктні, вони відповідальні, багато юмору, багато розмов.
Десантник я, да, значит, позывной «Суббота».
Я хороший персонаж.
Меня жизнь поцарапала.
Хотілося б, щоб люди подивилися цей фільм, і як росіяни, так і українці. І закінчилася війна.
Одна з головних ролей дісталася їй. Куди ж українські воїни та й без кішки. Звати Танюха. І її місія нелегка.
На руки йти, під машиною сидіти і рожать.
Актрису взяли з притулку і сподіваються, в їхньої чорнявої зірки скоро з'явиться родина.
Мы ищем нового хозяина после съемок.
Наталя Нагорна, Геннадій Шульга, спецкор 2+2.
У Києві сьогодні провели в останню путь Геннадія Воробйова. Понад 2,5 години прощання тривало в Національному університеті оборони України, де генерал-полковник був ректором. Туди безперервно йшли люди. Помер чоловік на своєму робочому місці у власному кабінеті минулої суботи. Це був серцевий напад. До війни генерал Воробйов командував сухопутними військами. Офіцер відомий тим, що під час Революції Гідності одразу після голосування депутатами за диктаторські закони 16 січня 2014-го відмовився виконувати накази Януковича та виводити армію проти людей. Одразу після Революції Гідності Воробйова поновили на посаді, він став заступником начальника Генерального штабу Збройних сил України. Під час війни на Сході Воробйов неодноразово перебував на передовій і деякий час у 2014-му виконував обов'язки командувача антитерористичною операцією.
Якраз був такий генерал, який цінував людське життя, і в Дебальцево він так Діяв, як він вважав за потрібне. Я вважаю, що завдяки його діям, і всі військові ці знають, збереглися багато життів.
Це втрата для всієї країни, тому що підготувати таку людину такого рівня дуже важко. І тому я думаю, що сьогодні Збройні сили, Міністерство оборони і вся Україна втратила патріота, сильного, підготовленого генерала, який сьогодні пішов в життя несподівано. Він кожного дня займався спортом. Він кожного дня був в спортзалі, в басейні. Він кожного дня віджимався до 300 разів.
Янукович написав листа з проханням до Путіна ввести війська в Україну під диктовку Кремля. Про це в інтерв'ю спецкору заявив колишній депутат Державної думи від КПРФ Денис Вороненков, який сам голосував свого часу за анексію Криму навесні 2014 року. Тепер Вороненков разом з родиною перебрався до Києва, отримав українське громадянство і дав свідчення Генпрокуратурі України, яка розслідує державну зраду президента-утікача. За словами Вороненкова, лист, який Росія використала як привід для збройної агресії проти України, був не єдиним. Спершу таке саме звернення написав псевдопрем'єр Криму Аксьонов, але зрештою у Кремлі вирішили, що Аксьонов занадто сумнівна постать.
Сначала писал Аксенов, это сочли неубедительным, потому что кто он, как бы, как на основании его письма будет Россия вводить войска. Уже там находился в России, по сути дела, у них в руках как бы Янукович, поэтому Янукович, я думаю, что вынудили написать это письмо. Я не думаю, что он хотел его писать.
Гучна відставка або перший із речами на вихід. Радник Трампа з нацбезпеки позбувся посади через контакти з російським послом у Вашингтоні. Майкл Флінн визнав, що раніше надав неповну інформацію про свої розмови з Сергієм Кисляком. Скандал навколо радника Трампа спалахнув щойно стало відомо про те, як іще до інавгурації президента Флінн кілька разів обговорював з російським послом непублічно антиросійські санкції. Сам Флінн раніше наполягав, що була всього одна така розмова. В адміністрації Трампа також озвучили версію радника про лише один телефонний дзвінок, в якому санкції не обговорювалися. Отже, збрехали американському народу. Оголошуючи про свою відставку, Майкл Флінн вибачився за брехню і заявив, вчинив так з необережності. Потужний вибух вщент зруйнував приватний будинок на Одещині. Лише диво минулось там без потерпілих. Господаря у той момент в оселі не було. Зранку чоловік пішов на роботу, а просто перед його поверненням вже надвечір дім практично злетів у повітря. Рятувальники, які працюють на завалах, припускають, що руйнацію спричинив витік газу.
Близько 9-ї вечора селище Доброслав здригнулось від потужного вибуху. Жителі цієї вулиці бачили вогняний факел. В найближчих до вибуху будинках потріскалися шибки та позривало шифер на дахах.
В этот момент я спал. Услышал такой звук, что, наверное, я в жизни не слышал такого звука. Я думал, что война, наверное, началась. Как жахнуло, я выхожу и смотрю, уже дома нету.
Дети все переляканные, ну, страшно, конечно.
Будинок цього чоловіка якраз навпроти зруйнованої вибухом хати. Каже, люди повибігали на вулицю і кинулися до завалів шукати господаря. Потім з'ясували, мешканець будинку в той час ще був на роботі.
Я на смене был, на работе был. Просто мне, возможно, повезло. Вот, и машина целая у меня осталась, и я целый, как бы. Ну, то, что вещи, документы, вот в чем я нахожусь, то и осталось на мене. Все, больше ничего немає.
Чоловік каже, зранку, коли йшов на роботу, запаху газу у приміщенні не відчував. Якби був вдома, встиг би усе полагодити. За іронією, він сам газівник. Після вибуху подачу газу на всій вулиці одразу перекрили. Підозрюють, що саме він причина такого великого руйнування.
Попередньо це вибух стався із-за витіку газу, але комісія розбереться. Зараз найголовніше – це провести експертизу, оцінити збитки, тому що людям треба якось це компенсувати. І будемо розглядати питання на найближчій комісії щодо виділення якоїсь матеріальної допомоги.
Спеціальна комісія вже працює на місці вибуху. З'ясовують, чому стався витік газу. Згодом прибуде важка техніка, аби розчистити завали. Сергій Осачук, Сергій Галенюк, Одещина.
Спецкор 2+2.
Березовий віник і цибро замість лекцій із семінарами студенти Національного авіаційного університету виявили, що викладачі періодично паряться в сауні, яка збудована просто в центральному корпусі вишу. Нове керівництво універу взялося розслідувати те діло. Авіатори вже потрапляли у скандали із хабарами, нецільовим використанням земель. А тепер ректор наказав провести аудит усього, що наробили попередники. Станіслав Фещенко побував в університетсько-авіаційній лазні.
Національний авіаційний університет – унікальний заклад. Доки колишнього ректора судять за підозрою в хабарництві, нове керівництво виявило у себе під носом чималеньку сауну. І не просто десь на околиці в господарському приміщенні, а двома поверхами нижче від ректорату.
Капелюшки, щоб голову не напекло, капці, в басейні ще є вода, і навіть горілку останні відпочивальники не допили. Новий головний інженер університету навіть не підозрював, які симпозіуми тут відбуваються.
Я сам перший раз.
Сауну на нульовому поверсі виявив студент Михайло і одразу виклав фото у соцмережу. Вражений, що академізм Альма-Матері порушили такою розпустою.
Найбільш образливо те, що це приховували від студентів. Я вважаю, що інформація повинна бути у вільному доступі, якщо це є національний університет, де вчаться студенти, вони дозволяють собі влаштовувати спа-салон.
Професор медицини В'ячеслав Варнавський каже, дарма викладачі це утнули. Вік у більшості вже не той, щоб у сауні пріти. Він сам не ходив і не збирається.
Після відвідування сауни людина дійсно відчуває там приплив енергії і так далі. Але всі знають, що кількість тромбів, яка утвориться в результаті відвідування таких закладів, різко збільшується.
Студентам тромби не страшні, їм до лазні можна, та якраз їх не пускали. Ви були в університетській сауні?
Ні, не були, на жаль.
Чому?
Я навіть не знаю, чи вона тут є.
Может, сходил бы, если пригласили бы.
Не запрошують. А ціни знаєте?
Не знаю.
Для чинного ректора сауна теж стала сюрпризом. Та Володимир Ісаєнко заявляє, це не найгірше, що виявили після попереднього керівництва. Лазню збудували 2007 року. Відтоді тут змінилося 5 ректорів.
Кожен день у нас почала з'являтися інформація про ті чи інші негаразди, які відбувалися тут в університеті при попередній владі. Одним із цих показників була якраз сауна, про яку ми говоримо. Я дав відповідне розпорядження про проведення внутрішнього аудиту по всім напрямкам діяльності і в тому числі по використанню приміщень.
Керівництво авіаційного університету вивчає наразі всі закутки і документи. Хто зна, що ще лишилося у спадок від попередників, а що робити із сауною, вирішить вчена рада. Можливо, її перенесуть у спорткомплекс. Станіслав Фещенко, Вадим Верба, спецкор 2+2.
Оголеність – це нормально, і це тема березневого номеру «Плейбою». Легендарний журнал знову вирішив публікувати фотографії оголених дівчаток. Від них видання відмовилося минулого року, пояснивши, що такого контенту і так забагато нині в інтернеті, його цінність через це зневільована. Проте тепер видавці визнали, що помилилися і заявили, оголеність ніколи не була проблемою, журнал знову стає таким, яким був. Постійні читачі зустріли новину радісно, однак дехто зауважує, що це рішення було зумовлене не поверненням до своїх цінностей, а падінням накладів. Ті, хто не може обійняти дружину чи кохану дівчину, без подарунків сьогодні не залишились. У Запоріжжі до бійців, які пройшли горнило передової, які лежать нині у військовому шпиталі, прийшли діти. Школярі кажуть, згадали про них, тому що їм сьогодні увага дуже потрібна. Там лікуються хлопці, які зазнали поранення на фронті в районі Волновахи, Водяного та Талаківки. Багато хто перебуває у шпиталі вже кілька тижнів і лише мріє про те, коли побачить нарешті своїх рідних. Дітки вирішили обійтись без урочистостей. Вони просто подарували саморобні валентинки від щирого серця, аби бійці отримали сьогодні хоча б крихту тепла. Військовослужбовці, в свою чергу, зізнались, такого сюрпризу до свята навіть не чекали.
Чтобы они побыстрее вернулись домой к своим семьям, чтобы они вернулись здоровыми. Ну и всего им самого лучшего.
Дуже приємно, з однієї сторони. І знаєш, за що ти там стоїш, що діти приходять, вітають тебе, переживають. Ну і роблять це для того, щоб якось поліпшити цю всю обстановку.
Нічого страшного, буде час, будемо вдома.
Військову форму вони змінили на хакаму, а зброю на бокуто та танто.
У Дніпрі демобілізовані бійці АТО почали вивчати японське бойове мистецтво айкідо. Заняття безкоштовні, тричі на тиждень і аж по 2 години. Витримати такі фізичні навантаження, визнають тренери, непросто. Проте атовці вправно кидають один одного на мати і швидко засвоюють усі техніки захватів. Фахівці стверджують, окрім фізичної підготовки, айкідо сприяє ще й психологічній реабілітації після передової. Проходити сеанси бойової психотерапії вже записались 10 демобілізованих бійців.
Надо менять, ну, жизнь с войны в гражданскую.
Занятие айкидо – это такая, в общем-то, достаточно такой быстрый путь восстановить полностью и тело, и дух после такого стрессового состояния в АТО.
Іспанська поліція викрила автомайстерню, якій підробляли елітні автомобілі. Фальшиві «Феррарі» та «Ламборгіні» створювали з машин середньої цінової категорії. Майстри встановлювали на них дорогі деталі та підробляли документи, а потім продавали фальшивки через інтернет. Під час обшуку в майстерні знайшли 14 авто, поміж яких 4 повністю готових до продажу «Феррарі». На шахраїв поліція натрапила після того, як в одній з іспанських провінцій виявили підробну машину. Трьох умільців іспанські силовики заарештували. Саме тепер маємо ставити три крапки з неодмінним продовженням менше ніж за добу. Дякую, що довіряєте. Всім мирного завершення доби і до зустрічі.